Вітаю, дорогі друзі! Дякую, що завітали на мій канал. З вами Діана, і сьогодні ділюсь з вами рецептом неймовірно смачних заварних млинців з маком. Готувати такі млинці одне задоволення, адже тісто справді дуже еластичне, м'яке, млинці виходять ніжними і швидко зникають. Можна подавати з джемом, варенням, згущеним молоком, а також закрутити та зробити з них налисники з начинкою. Давайте готувати. В глибоку миску до яєць додаємо цукор, дрібку солі і перемішуємо віничком до розчинення цукру. Далі вливаємо соняшникову олію без запаху, а також молоко і знову перемішуємо. До цієї маси додаємо кукурудзяний крохмаль, а також просіюємо борошно. Якщо у вас вдома лише картопляний крохмаль, можете сміло додавати його. Знову інтенсивно перемішуємо віничком до розчинення всіх грудочок. За потреби, звісно, ви можете скористатись погружним блендером, але в мене чудово розчинились всі грудочки, і я блендер не використовую. Далі додаємо мак за бажанням дві-три столових ложки та вливаємо кип'яток. Гарненько перемішуємо це все віничком до однорідності та залишаємо тісто постояти на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб у ньому виробилась клейковина. В результаті тісто виходить досить рідкуватим, але не хвилюйтесь, за цим рецептом тісто виходить дуже еластичним, нічого не прилипає та не рветься. Смажимо млинці на добре розігрітій сковороді на середньому вогні. Сковороду я змащую олією зовсім трішки лише перед першим млинцем, а далі смажу на сухій сковороді. Коли краї млинця підрум'яняться, перевертаємо на іншу сторону та смажимо ще декілька секунд. Млинці прекрасно відстають від поверхні сковороди, нічого не прилипає, виходять дуже еластичні та тонкі. З цієї порції тіста у мене вийшло п'ятнадцять ось таких млинців діаметром двадцять чотири сантиметри. Можна викласти у них начинку та закрутити як налисники, а можна просто ось так гарненько скласти та подавати з улюбленим джемом. Мої любі, невдовзі свято Масляна, тому я дуже рекомендую взяти вам цей рецепт на замітку та приготувати його для ваших близьких, рідних, побалувати їх і порадувати. Тому сміло можете збільшувати порцію вдвічі, адже млинці розлітаються просто миттєво. Щиро дякую вам за перегляд цього відео, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати оновлення, а також залишайте коментарі та вподобайки. Смачного!